Друзі, бажаю всім здоров'я та мирного вечора. Зараз у нас вже сьома година вечора. По дорозі додому заїхав в лісок, тут з краєчку перевірити роївню, в якій були, заселилися шершні, на мою думку, бо час від часу звідти вилітали шершні. Але це, дивіться, сидить зараз тут дуже такий непоганий рій працює, десь день другий він тут. Ось бачите, я приблизив, е, здалеку видно, рій дуже такий сильний, бо ще здалеку йшов, то було чутно гул. Так, щоб бджоли спокійно вигнали шершнів і зайняли їхнє місце. Тут така кропива, друзі, я не можу далі зайти ближче. О, то хочу що сказати, що якщо там чи миші, чи шершні, то бджоли можуть спокійно його собі зайняти. Ось, бо мене запитували, що це такий за ліс, що там. Ну, бачите, зараз тут верба, тут клен, от там дикі якісь вишні, то дуби далі пішли. Як який ліс і, і різні дерева, але головне, все вирішує місце. І там дуже такий рій сильний, я думаю, що видно навіть здалеку, як літають бджоли. Ось таке. Перевірив я дві ловушки, які минулого разу не перевірив. Зараз є жарище і вдвох їх теж рої сидять. Оце одна з них і ще одна на дубі. Великому такому там теж є рій. Вчора забрав, друзі, три роя, так трішки пройдемося понад лісом. Три роя забрав, одного вже пересадив. Забрав ті, до яких можна було доїхати, а до двох не доїхав, бо ну, не можна було добратися. Рої дуже сильні, вскрізь плідні матки, дякувати Богу, і дуже <laughs> так як сильно позаливали медом і трохи повідстроювали вощину. Ось у нас такий. От зараз покажу, наприклад, ще одне місце своє минулорічне, де я ще не ставив роївню, але певно поставлю, бо <laughs> знайшов своїх на гори, на горищі, на хаті пару своїх ловушечок, які там лежали, навіть їх забувся вже за них. Одну сьогодні вже з них використав. Низенько поставив заради експеримента, тож підпишіться на канал, подивимось експеримент, поставив на висоті метра від землі, побачимо, чи щось туди залетить, чи ні. Але таке місце, знаєте, друзі, дуже таке опасне, що можуть і свістонуть. Але якщо комусь потрібно, то заберуть, їм, значить, більше треба. Також хочу ще відповісти на коментар. Там в мене такий був коментар, що працюєш на свій карман від пана Володимира. А чи багато ти заплатив податків? Дивіться, податки я за землю плачу, на якій стоїть пасіка, податки теж платяться. За всю свою землю я податки плачу. Але хочу ще сказати, чи ви так всіх запитуєте за податки, зайдіть, запитайте більш таких вищестоящих наших шановних чиновників. І ну, є в нас, є в нас кого запитувати. Я свої податки плачу і, дякувати Богу, в мене немає ніяких <laughs> боргів перед нашою державою. Якось так.
Так, ще було запитання, друге запитання від мого підписника, яку, які я використовую якісь, може, приманки. Дивіться, друзі, я ж вам показував, як я збираю ловушку. Це ставлю суш стару, вощину, але дивіться, я не ставлю там кусочки вощини, я ставлю цілу, цілу гарну вощину, листок вощини. В крайньому випадку буває, що по половині ще додаю, якщо забагато, якщо ловушка восьмирамочна. І ставлю ще холстик і все, нічим не натираю. Там пан Микола один мені казав, якимись матками, там шматками. Я нічим не натираю, просто ловушка, рамки, стара суш і прополісний холстик. І все, ось все, чим ми... Я вже пройшов своє місце, друзі, на такій вербі. Ось всі, чим все ми використовуємо. І все. Ось дивіться, наприклад, от прийшов на краю лісу така верба. Ну от дивіться, завтра я поставлю сюди роївню і пройде два-три дня, і тут буде сто відсотків рій. Бо це ж місце, ну, рій не може, щоб сюди не залетіти. Також в мене ще один підписник запитував, як вибирати місце. Дивіться, повинне місце вирізнятися. Ось, наприклад, бачите, такі якби хащі, хащі, хащі. Ось такий коридор. Вони мають сюди спокійно, друзі, залітати в цей коридорчик. І ось якось так. Отак я собі вибираю місця. А ще, по-третє, ну якось я не можу це пояснити, але як, ну як так сказати, ну якесь відчуття так от всередині, яке каже, став тут і все буде чітко. От тим ми користуємося. Ну, поки ми з вами це, друзі, розмовляли, ми підійшли вже до того місця, де стоїть на дубі роївня. Я свої роївні розміщаю так одна біля одної, щоб було краще розміщати. Цього року я всі ставлю, ну, ой, ну багато місця я, коротше, залишив, яких я минулого року ставив через певні обставини. Зараз ми ще підійдемо до того дуба і ще трішки з вами там порозмовляємо. Так, а поки ми йдемо до того дуба, покажу вам, друзі, ось такий, ось такий соняшник у нас вже. Дивіться, який же він великий. Дякувати Богу, дощі на нього вплинули позитивно. Так, е, зараз ще, а, ще заходив на лісовий точок, друзі, збирав пилок. Ось такий пилок. Дуже сьогодні було вже такого багато чорного пилку, геть чорний-чорний, мак наче не цвіте. З чого він такий чорний? Ну вже ці дні більш такий вже пішов ріпак відквітнув, такий, знаєте, разноцві... ну, різнокольоровий. Різнокольоровий. Це дивіться, друзі, збираю пилок зараз раз у два, в три дні. Е, е, в зв'язку з тим, що повністю всі льотки відкриті. Для того, щоб зараз, ну, акація почала квітнути, у нас, дякувати Богу, в одному місці вмерзла, в другому якось так за кавулку не дуже. І бджоли активно несуть з акації і з чорноклена. Тож, думаю, до неділі днів ще п'ять-шість пилок, якби пилкозбірники будуть відкриті, що принесуть, то принесуть. Але не дивлячись на те, все рівно несуть. Ну, я зараз вам показую свої такі значні місця. Хто слідкує за моїм каналом.
Даже, можливо, з мого села, то вони ці місця впізнають. Ось тут ще на дубі зайшла е, теж сімейка, заселилась, бачу. Бджілки літають. Минулого разу ми не перевіряли. На цей не було часу. Також, друзі, я зараз кажу, на роботі працюю. Розраховую, якщо все буде добре. Зараз цей. Так, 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 ось там вони є. О, зразу видно здалеку, бачите, ось сім'я працює собі чітко. Розраховую до, до трійці вже здати цей об'єкт і вже візьму собі трішки перепочинок і вже буду далі знову займатися бджолами. Бо вчора ввечері на швидкоруч подивився, дуже е, класно, класно, друзі, облетілись матки і шикарнючо сіють. Покажу вам, як можу сіяти матки в однорамочних відводках. Деякі мене, чесно кажучи, дивують. Нічим вони не гірші від, е, там, від маток, от ці свіщові матки, нічим мені не гірші від маток там штучного виведення. Чи якось такі. Я в основному такими працюю, люди купують кожен рік пакети, дякують Богу, не жалуються. І мене все повністю влаштовує. Тож на цьому будемо закінчувати наше відео. Будь ласка, задавайте ваші питання, буду відповідати на всі питання, які вас цікавлять. Всім вам успіхів, миру і добра, вам та вашим сім'ям. Усього самого найкращого.